Як самостійно просунути сайт топ пошукової системи, якщо ти не SEO спеціаліст, тебе немає можливості їх найняти? Відповіді на всі питання є у твоїх конкурентів, які вже знаходяться в топі. Тобі просто треба зробити трошечки краще, але ти не знаєш, на що дивитись. І так давай розкажу 5 речей, на які ти повинен звернути увагу. Перше – це структура сайту. Подивись, які розділи, підрозділи, сторінки є у твоїх конкурентів, і роби так само. Друге, який контент вони пишуть. Зроби трошечки краще, трошечки більше, трошечки більше інформації, трошечки більше унікальності, трошечки більше експертності, ніж в них. Третє, через сервіс Serpstat ти можеш подивитися, по яким запитам просувається твій конкурент, і ти теж просуваєшся по цим запитам. І п'яте, одне з основних речей – це посилання на твій сайт. Ось у тобі сервіс безкоштовний, я знаю, як ти їх любиш. Переходь туди, вставляєш свого конкурента і дивишся, де він отримав посилання. Якщо можна отримати там безкоштовно.